Всім доброго дня. Так, нам сьогодні треба вивезти оці геляки. На силу дійшла черга. Вчора не було як. Наташа з Ігорем їздили на похорон, помер Наташин дядько. То було зайнято, то було болото, зараз підсихає, вже треба йти орати городи і не буде пізніше коли. Так що сьогодні, хоч і неділя, але такого нічого грішного ми не робимо. Мусор вивозити можна. Так що є нам що тепер прибирати. Ця вся сторона вулиці і аж до кінця города все треба обкошувати, вирізати, прибирати. Так, поки вони прибирають, я, щоб їм попід руки не лазити, не мішати, йду жарити пиріжки.
Такі в нас вийшли пиріжки з капусточкою, тому що з капустою в нас всі люблять. І ще я трошки зробила бубликів з часничком, я таке люблю. І ще накришила яблучок, ще треба зробити з яблуками.
Так, з пиріжками я вже закінчила. Вже й поїхали із Стасіком на Умань. А я йду дивитися, що тут вони, які порядки навели. М. Трохи камінці вже обвалюються, колись такі робили забори. Фоса на Хмельниччині, кажуть. Таке все з камінців, поки гіляки ті тримали. Ну все, гіляки вирізали, повирізали. Поїхав комбайн і сказав, що треба цю вулицю розчистити, бо не, бо мішає комбайнові. Я кажу, що ж, це ж не наше, що ми маємо до цього? Ну, тепер вже наше, то ми розчистили. Вже не мішатиме ні комбайнові, ні тракторові. Все вивезли, геть і загребли. Чистота і порядок. Ну, колись, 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 колись. Треба буде робити якийсь забор. Бо ці каміння будуть обсуватися. Так. Так. Трактор наморав город на паї. Піду подивлюся, як воно виоралося. Так, цей кусок, де в нас була картопля, арахіс, залишили. Тут Ігор переробить фрезою. Будемо садити часник, цибулю. А де були гарбузи, виорано. Гарно виорано.
Так, а на цьому городі казав, що на, на одному городі не можна горати, бо мокро. Яка гарна погода. Травичка зеленіє після дощів. Літом вигоріла вся, пішли дощі, воно все позеленіло. Листя зелене, не думає ні жовтіти, ні облітати, наче весна. Тут була в нас пшениця, вона здіскована. Пробував орати і виїхав, каже, що мокро. А коли воно підсохне, хто зна. Угу. Жарила, жарила півдня, та й, та й нема. Треба знов. Так, все, вже вечір так похолодало. Прямо наче якийсь мороз. Всім на добраніч і тихої всім ночі.